Another murder mystery going down in history. Disconnected from my heart, life it don't mean shit to me.
Hello, motherfucker.
Сьогодні я хотів би зробити огляд на досить незвичайне кіно. Цей фільм визнаний найгіршим фільмом ever, а інші визнають його геніальність. Але, мабуть, всі сходяться на думці, що фільм культовий. Свою думку про дане творіння я висловлю наприкінці відео. А зараз хотів би ввести вас трохи в курс справи. Власне, про що ж піде мова? А мова піде про фільм Томмі Вайсо, який називається «Кімната». Я не збираюся лити воду про його створення і так далі, але деякі речі, думаю, варто згадати. Він знятий на той час ноунеймом, і він знятий настільки погано, що у його почали з'являтися фанати. Про нього почали говорити, і говорити так голосно, що в інтернеті почали з'являтися меми. Через кілька років було знято фільм про створення цього фільму, в головній ролі якого була голівудська зірка Джеймс Франко. Так що про культовість даної картини ніхто і не сперечається. Про нього навіть ходять різні теорії та легенди. Я ж познайомився з цим фільмом уже давно, і все, що можу сказати після перегляду цієї драми, мої очі справді пускали сльози, але не від драми, а від сміху. Суть у тому, що цей фільм потрібно дивитися виключно в оригіналі, інакше весь сенс перегляду абсолютно втрачається. Діалоги та акторську гру на кшталт тієї, що в цьому фільмі, знайти складно. З цієї причини я зробив це відео трохи експериментальним. Велика частина фільму в моєму відео буде в оригіналі та з субтитрами. Сподіваюсь, це не сильно завадить перегляду, і ви зможете насолодитися як моїм відео, так і всіма перевагами цього кіно. А перед початком хочу попросити підписатися на канал та телеграм-канал. Там ви перші дізнаєтесь новини каналу та зможете прийняти участь у голосуваннях. А ще хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже вам вдячний за фінансову підтримку. Отже, фільм починається з Джоні, і саме він головний персонаж всього цього дійства. Він вривається в хату і дарує своїй коханій сукню. Через пару хвилин туди ж заходить молодий хлопчина по імені Денні. І що ж зроблять дві дорослі людини, коли до них підійшов підліток?
I'm going to take a nap.
Can I go upstairs too?
Denny, I think I'm gonna join him.
Очевидно, підуть кохатися.
All right, I'm ready.
This is so pretty. I can't wait for you to get it off of me.
Oh, yeah.
<laughs> You're in for it.
Oh, yeah.
Боже, чувак, якого ти вічно смієшся? Я маю на увазі, що конкретно смішного він тут почув.
Can I go upstairs too?
Denny, I think I'm gonna join him.
Поки йшов сюди, на вулиці до мене підійшла циганка і каже: дай мені грошей. А я кажу: я не маю грошей, дай ти мені.
Та він навіть під час Шрексу сміється.
Голубки приходять у спальню та починають битися подушками. Ну добре, я в інтернеті багато чого бачив. Впевнений, що і на це у когось встає. Але ось що справді дивно, це те, що до них після недвозначного натяку піднімається цей малий і стрибає до них у ліжко.
Danny, do you have something else to do?
I just like to watch you guys.
Але Томмі Вайсо вирішує зберегти частину адекватності, і все ж перед тим, як сам Шрек починається, вони його виганяють.
А можливо, й ні.
Цей малий настільки дивний, що під час всієї цієї сцени я не міг позбутися думки, що Денні нікуди не пішов і просто сидить далі на сходах. І, можливо, ви вже задалися питанням, я що, поц тіктокерський, або чому я інтимну близькість називаю Шрексом? Ну, ви не врахували один момент. Я, звичайно, не секс-гуру, але мені здається, що те, що відбувається на екрані, не є сексом у жодному із всесвітів. Для братів наших менших я поясню. Звичайні люди займаються сексом, ну, знаєте, не в дурацький пупок і явно не в сонячне сплетіння.
Did you like last night?
Yes, I did.
Далі за сюжетом Джонні йде на роботу, а до його нареченої приїжджає мати, і у них трапляється досить цікавий діалог.
Hmm?
Виявляється, Ліза більше не любить Джонні.
Hmm?
І причина цьому,
So boring.
ну, принаймні, це те, що говорить вона. Але я все ж пограю у Фрейда і висловлю своє припущення про дану ситуацію. Думаю, всі ми розуміємо, що займатися сексом у пупок півночі справа нелегка, і ризикну припустити, що справа не сама приємна, і не кожен погодиться на подібне, до того ж на постійній основі, від чого вона вже не хоче виходити заміж за Джонні. На підтвердження моєї теорії є те, що вона протягом всього фільму кличе потрахатись друга Джонні, який вже родом із планети Земля, і розуміє анатомію жінки, на відміну від головного героя. Щось мені підказує, що справа саме в цьому. Але якби там не було, це лише моя теорія. В самому фільмі обґрунтування нелюбові до Джонні звучить так.
You can't support yourself. He's a wonderful man, and he loves you very much. And his position is very secure. And he told me he plans to buy you a house.
That's why he's so boring.
І взагалі в наступній сцені, коли вона зве друга Джонні до себе на потрахушки, вона приблизно так і каже.
I just finished talking to my mom. She gave me this big lecture about Johnny. She's a stupid bitch. She wants to control my life.
Тут же у неї відбувається woman moment.
I'm gonna do what I want to do, and that's it. What do you think I should do?
Навіть її коханець в шоці.
I mean, why do you ask me?
Далі за сюжетом цей друг приїжджає до неї, і тут починається.
Він запхав її два пальці в рот і по сексуальному їм спати. По сексуальному. Вона сосала йому пальці.
Ой, Господи.
Перепрошую.
I mean, the candles, the music, the sexy dress. I mean, what's going on here? Johnny's my best friend. All right, you're gonna be married next month. Come on. I don't think so. All right, I'm leaving now. Everything's gonna be fine. I promise.
Та що тут взагалі відбувається? Він відмовляється протягом 2 хвилин, та після цих слів він бере та тарабанить її.
I need you to make love to me.
I don't think so. All right, I'm leaving now.
Як це можна було взагалі написати? Де тут хоч якась логіка? До речі, цього разу секс відбувається не в сонячне сплетіння, він відбувається лежа на сходах. І знову ж таки, я не впевнений. По-моєму, не саме зручне місце. Я б запропонував на турніку позайматися. Там якось місця побільше. Причому після інтиму цей діалог продовжується.
God, why did you do this to me? Look, you're very attractive, all right? You're beautiful. But we can't do this anymore. I can't hurt Johnny.
I know. He's your best friend.
Johnny's my best friend.
І, блядь, клянусь, по-моєму, у цього чувака стояк на Джоні, бо після слів, що Джоні його друг, він починає смоктатися з нею кожен раз.
Johnny's my best friend. Johnny's my best friend. Come on, Johnny's my best friend.
І ось вона, одна з найлегендарніших сцен кінематографу за всю історію. Сцена у квітковому магазині. Тут без коментарів.
Hi.
Can I help you?
Yeah, can I have a dozen red roses, please?
Oh, hi, Johnny. I didn't know it was you. Here you go.
That's me. How much is it?
It'll be $18.
Here you go. Keep the change. Hi, doggy.
You're my favorite customer.
Thanks a lot. Bye.
Bye-bye.
Те, як все знято, змонтовано, діалоги, які прочитані не в правильному порядку, і настільки поспіхом промовляються, що залазять один на одного. Ця сцена настільки дивна, що просто геніальна. За одну хвилину, яку вона йде, з'являється багато запитань. Що тут сталося? Чи знає Томі, як спілкуватися з живими людьми? В чому сенс життя?
Hi. Can I have a dozen red roses, please?
Возьми, будешь? Иди отсюда. Лох, цветочный, толстый, сиськастый хуй.
Не встигаєте ви відійти від минулої сцени, як раптом до шлюшки підходить маленький ляльковод та каже це.
You look beautiful today. Can I kiss you?
Малий йде, а лох квітковий повертається додому. Він розповідає своїй пасії про те, що не отримав підвищення, і вона умовляє його випити з нею. Хоч...
Johnny doesn't drink.
Стакани, ха-ха. І, сука, починається. Я ніби порнуху ввімкнув, яка намагається в справжній сюжет. Серйозно, це 27 хвилина. Прибираємо початкові титри, які йдуть 2 хвилини, і це вже 25 хвилин. Перша постільна сцена йде 4 хвилини, друга йде 2 хвилини, третя 1 хвилини. З 25 хвилин фільму 7 – це постільні сцени. Причому я порахував тільки конкретно постільні сцени, а до них, я вам нагадую, йдуть діалоги на кшталт «трахни мене». Якщо так замислитися, то вся решта сюжету – це чисто прелюдія до сексу. Але якби це було хоча б сексуально або красиво. Але все, що на екрані відбувається, це камера крутиться навколо голої дупи Томмі Вайсо, який крутиться як якийсь дощовий черв'як. І ми спостерігаємо шизосекс пупок або якусь іншу маячню. Мало того, або Джонні дійсно настільки нудний, що ця сцена кадр у кадр виглядає як перша, аж до того, що там знову з'являються троянди та свічки, і навіть вода по тій же траєкторії тече. Або комусь не вистачало хронометражу, і він вирішив вставити ті ж кадри, щоб розтягнути фільм. Добре, проїхали. Далі возлюблена в пупок організовує вечірку на честь ДР Джоні. На цьому моменті я, до речі, замислився, який би подарунок підійшов йому найкраще. Напишіть у коментарях свої варіанти, щоб ви подарували, якби вас запросили до нього на день народження. Я б, наприклад, подарував підручник з біології за 8 клас. Цікаво почитати ваші варіанти. А ще, поки є момент, попросив би вас поставити лайк і підписатися на канал та телеграм, якщо вам подобається контент, який я роблю. Дякую. А ми продовжимо.
A party for Johnny's birthday. Can you come?
Well, sure, I can come.
Як же я офігівав з того, як тут швидко змінюються теми. Спочатку вони обговорюють запрошення на день народження, а через пару секунд те, що брат бабки хоче віджати в неї квартиру, і ще через пару секунд раптом.
Nobody wants to help me, and I'm dying.
Якщо ви подумали, що ця серйозна тема буде розкрита, ні.
I got the results of the test back. I definitely have breast cancer. Oh, I heard Edward is talking about me.
Навіть актриса охуїла з того, як різко знову змінилася тема. Потім розмова заходить за Джоні, і швабра бреше, і каже, що той її вдарив.
And he got drunk last night. And he hit me.
Johnny doesn't drink.
І реакція бабки просто божественна. Джонні випив і вдарив мене. А вона така: вдарив, ну то гаразд, але Джонні не п'є. Я не знаю, мені з цього дико весело. Яка сцена наступна? В будинок Джонні приходять якісь два рандомні персонажі, яких ми ще не бачили. І що ж вони роблять? Так, все правильно, вони починають трахатись. Як багато питань. Це буквально наступна сцена. Куди пішли бабка з шашкою? Що це за персонажі? Та навіщо вони тут взагалі? Навіщо вся ця сцена? Добре, що вона триває хоча б недовго. Але, сука, навіщо вона взагалі потрібна? Я повторююся, в цій сцені буквально два невідомі нам персонажі приходять, сідають на диван, починають цілуватися і трахатися за кадром. Сцена закінчується. Хтось поясніть мені, навіщо це сюди вставили? Та навіть бабка не розуміє цього.
Hello?
What are these characters doing here?
Після цього йде сцена, де хоча б пояснюють, хто такий Денні. Виявляється, у нього нема батьків, та Джонні хотів його всиновити, коли йому виповнилося 18. Я сам в ахуї. Я думав, йому років 15, а виявляється, йому 18 чи навіть більше. Тепер усі ці сцени виглядають ще дивніше. Так ось, Джон зняв йому квартиру в їхньому будинку і платить за неї.
It's really a tragedy how many kids out there don't have parents. When Denny turned 18, Johnny found him a little apartment here in this building, and he's paying for it until he graduates from school. That's why he's so boring. I told you, Mom, Johnny is very caring about the people in his life. And he got drunk last night. And he hit me.
До речі, так, я зараз подумав, я посміявся з тієї реакції, але по факту це теж ніяк не впливає на сюжет. Ну це просто озвучили і жодної реакції. Наслідків, по суті, то і немає. І тут так будується половина сюжету. Ну як сюжету? Я вже називаю це прелюдією до порно, а не сюжетом. І чим же нас дивує наступна сцена? Денні грає в баскетбол на даху. Добре, допустимо. І до нього завалюється бандюган з пістолетом, бо Денчик заборгував йому косарь. Він намагається втекти звідти, але не виходить. Загалом тут нічого цікавого не відбувається. Просто всі прибігають, бандюгана кудись відводять, Джонні притискає Денні і, мабуть, кінчає.
And we're your friends. We're gonna help you.
Після чергової важливої сцени, яку навіть коментувати не буду, Бубилда вривається на дах і робить легендарну сцену, яка настільки погана, що я, бля, геніально в житті нічого не бачив.
I did not hit her. It's not true. It's bullshit. I did not hit her. I did not. Oh, hi, Mark.
Причому, крім приголомшливої акторської гри, виявляється незрозуміло, де і коли та як він дізнався, що Ліза наговорила про нього. І так, краще показувати купу непотрібної херні, замість того, щоб показувати те, що пов'язано з сюжетом. І дивіться, цей псих сміється навіть тут.
I used to know a girl. She had a dozen guys. One of them found out about it, beat her up so bad she ended up in a hospital on Guerrero Street.
Шкода, що його не було в сцені з бабкою.
I got the results of the test back. I definitely have breast cancer. And I'm dying.
Тут, до речі, ще одна неймовірна сцена, схожа на ту в квітковому магазині.
What's bothering you, Mark?
Nothing, man.
Do you? Do you have some secrets?
Forget it.
Why don't you tell me?
Why?
Come on.
Forget it, dude.
Is it some secret? Tell me. Come on.
No, forget it. I'll talk to you later.
Well, whatever.
Вони спілкувалися спокійно і раптом понеслася якась різка ахінея. Але рівень абсурду підвищується, коли на дах залазить Денчик, і вони починають на даху кидати один одному м'яч для регбі на відстані 3 метрів. Залишається тільки це прийняти. Навіть не питайте, я не знаю, що за фетиш у сцені з м'ячами на даху у Вайсо. Отже, в ході гри в кидання м'ячем креветка говорить дуже важливий для сюжету момент, що він закоханий в наречену Джоні. Важлива ця інформація, тому що вони більше не згадають про неї і всім начхати.
Oh, is he disappointed?
Quite a bit. He got drunk last night.
And he hit me.
Тепер же Джо завалюється на хату і розпитує Лізу, чому вона набрехала про нього, та й зовсім передумала одружуватися.
You should tell me everything. Why, Lisa? Why, Lisa? Please talk to me, please. You're part of my life. You are everything. I could not go on without you, Lisa.
You're scaring me.
Він усіх нас лякає, дорогенька, це нормально, з цим слід просто змиритися. Такий він актор. Далі Джонні мало не влітає на всій швидкості у стіну, але вчасно з'являється Майк, і біди не трапляється. Майк — це той самий персонаж, який перепихнувся один раз у будинку Джонні. Загалом він тут і займається тим, що просто буквально переказує цю сцену і нічого більше. Ніяких смішних реакцій, нічого, тільки лише це.
That's life.
Якщо ви раптом думали, що футбол виглядає так, або на крайній випадок так, ви сильно помиляєтеся. Ось як виглядає справжній футбол.
Hey, Johnny. Hey, Mike.
Oh, hey, Danny.
What's up, buddy? You guys want to play some football?
А після неймовірного футбольного experience у вони, мабуть, подумали, що знімають фільм «Джекес».
It's embarrassing, man. I don't want to get into it, all right? It's just...
Underwear, man? Come on.
Oh, God. Are you okay? Are you all right? Are you okay?
Yeah, I'm fine.
Are you okay?
Sure.
Uh-huh.
All right. You want to see doctor?
No, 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 no.
Мені здається, цей фрагмент потрібно показувати у всіх кіношколах, як приклад того, яким чином правильно закінчувати сцени, які нічого в собі не несуть.
Let's go home, Danny.
І давайте вже підходити ближче до суті. Як же Джонні дізнався про зраду? Ну, він сидів на сходах, а поруч буквально у метрі від нього повія розповідала все це бабці, не бачачи, що на сходах сидить величезний довговолосий обриган.
How can they say this about me? I don't believe it. I show them. I have a serious problem with Lisa. What should I do, Peter? But you are a psychologist. Do you have some advice?
Томі, припиняй знімати кіно. Це не твоє.
I have my own problems.
Well, tell me about your problems, Johnny.
Peter, you always play psychologist with us.
Так, ну нахер. Цікаво чому.
But you are a psychologist. Do you have some advice? We didn't make love in a while, and I don't know what to do.
Ну, це ми помітили, що ти не знаєш, що робити. Краще розкажи що-небудь новеньке.
<laughs> Chicken, Peter, you just a little chicken.
Who are you calling a chicken?
How was work today?
Oh, pretty good. We got a new client at the bank. We'll make a lot of money.
What client?
I cannot tell you, it's confidential.
Oh, come on, why not?
No, I can't. Anyway, how is your sex life?
Да так, то в ніздрю, то в вухо, раз на раз не приходиться. До речі, здається, давно не було секіза.
What's going on here?
І мені подобається, як він щоразу не розуміє, що відбувається і навіщо його покликали.
Come on.
Wait, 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 what are you doing?
Загалом для Джонні влаштовують вечірку на честь його дня народження.
Сюрприз! Ну, скажи вже щось.
І знаєте, якщо я скаржився у поганому Санті 2 на подібні завантажувальні екрани, то тут це зведено до абсолюту. Я мовчу про те, що цей сраний міст мені в кошмарах снитися буде. Так просто подивіться, скільки йде завантаження наступної сцени. Джонні все дізнається прямо у себе на день народження. Вони легенько розминають пір'я.
You betrayed me. You're not good. You're just a chicken. Chip, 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 chip.
Всі розходяться, і зрештою Джон не витримує зраду та вирішує звести рахунки з життям. Так і закінчується найдивніший фільм у світі. Ну що ж, час підбити підсумки. Фільм, в якому просто кошмарна акторська гра, ідіотський сюжет та діалоги. Половина сцен – це сцени, в яких немає ніякої потрібної інформації, і вони ні до чого не ведуть. Інші просто повторюють себе раз за разом. Жахлива режисура, жахлива операторська робота, жахливий монтаж та жахливі актори. І все це разом виливається у просто приголомшливий фільм, який я раджу глянути всім. Є різні теорії. Наприклад, що Вайсо троль світового рівня, на що натякають, наприклад, фотографії пластикових ложечках в рамках, або що він справді настільки бездарний. Деякі взагалі говорять, що він прибулець і справді більшість діалогів начебто писав якийсь штучний інтелект чи істота, яка не чула, що таке кіно, і зовсім не розуміє, як воно працює, та як себе поводять і спілкуються люди. Але це все зроблено настільки погано навмисно, як тролінг, або Вайсо на серйозі зняв це. Будь-якому з варіантів цей фільм коштує вашої уваги. Він обов'язковий до перегляду і тільки в оригіналі, бо в будь-якій озвучці вся суть і зміст перегляду буде втрачено. Якщо ви раптом хочете з ним ознайомитись і не знаєте англійської, включайте субтитри, але в жодному разі не дивіться у дубляжі. Це моя порада. Цей фільм заставляє сміятися так, як деякі комедії не можуть.
It'll be $18. Go, keep the change. Hi, doggy. You're my favorite customer.
І все, за що я критикував фільм, це якраз його плюси, як би дивно не звучало. Цей фільм дійсно можна називати унікальним, і він є феноменом. Подібне навряд чи хтось зможе повторити найближчими роками. Недарма цей фільм розлетівся по всьому інтернету на меми і знайшов фанатів. Коли кажуть фразу настільки погано, що вона звучить добре, перше, що я уявляю, це цей фільм. Я обожнюю його і вважаю геніальним.
А як вважаєте ви, чи дивилися ви «Кімнату» і хто, на вашу думку, Томі? Геній, прибулець або
Мільярдер, плейбой, філантроп.
Цікаво прочитати про ваш досвід від перегляду фільму та й взагалі від подібного кіно. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал та телеграм, посилання в описі та в закріпленому повідомленні в коментарях. Протисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також не забувай ставати спонсором каналу, це дуже важливо для розвитку. Більше спонсорів, більше якісного контенту від мене. З вами був Олексій, це канал KinoGid. Зустрінемося в наступному відео.